Доброго вам здоров'я, шановні! шосте березня, четвер. Сьогодні Церква Православна відзначає мучеників сорока двох в Аморії – Костянтина, Аетія, Феофіла, Феодора і інших із ними. Ще сьогодні знайдення чесного Хреста і цвяхів святою царицею Оленою в Єрусалимі. І ще сьогодні Православна Церква згадує і шановує ікони Божої Матері Ченстоховську, Шестоківську і Благодатне небо. Як прийде марець, то обмерзне старцю палець, так казали про початок березня в нашому українському народі. Якщо сьогодні йде дощ, це хороший знак. Він обіцяє багатий і щедрий врожай у майбутньому. А ще в народі вірили, що якщо покласти мох в колодязь, то незабаром почнеться дощ. Коли люди хотіли вшанувати пам'ять своїх родичів, які вже відійшли в засвіти, і поділитися з ними часточкою своєї гостинності, вони приносили до криниці залишки святкової вечері і кидали її у воду. Взагалі сьогодні той день, коли наші пращури обходили криниці зі свяченою ходою. Із цього відео, шановні глядачі, ви ще більше цікавинок дізнаєтеся саме про наші справжні українські стародавні традиції, про звичаї, вірування, обряди, про перестороги, про заборони і забобони, про все, про все вам розкажу, про те, що сьогодні можна робити, кому молитися, про що просити, що сьогодні робити не можна, про все це є відомості, я про все це вам розповім, а ви, будь ласочка, додивіться відео до самого кінця, ставте лайк, подобаєчку, пишіть довгий-продовгий коментар. Обов'язково поділіться цим відео і, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви досі ще не підписалися на цей канал. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за шосте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! І я починаю. шостого березня вшановується важлива подія в історії християнства – знайдення чесного і животворного хреста та цвяхів, якими був розп'ятий Спаситель. Це сталося завдяки старанням святої цариці Єлени, матері імператора Костянтина, яка вирушила до Єрусалима, щоб віднайти святиню. Костянтин Великий був сином Костанція Хлора і рівноапостольної Єлени. Його мати з дитинства прищеплювала йому християнські цінності та виховувала у вірі. Його батько, хоча й залишався язичником, не переслідував християн, бо бачив, що вони служать йому чесно і вірно. Згодом Костянтин став свідком жорстоких гонінь на християн, але, попри переслідування, вони залишалися непохитними в своїй вірі. Це справило на нього глибоке враження і лише зміцнило його переконання в істинності християнства.
У триста дванадцятому році, напередодні вирішальної битви з узурпатором Максентієм, імператор молив Господа про знамення, яке б допомогло йому та його війську. І тоді він побачив на небі сяючий хрест із написом «Цим перемагай». Вражений цим чудесним видінням, Костянтин наказав зобразити хрест на військових знаменах і вийшов на бій. Він здобув перемогу, після чого проголосив свободу віросповідання та повернув християнам всі місця для богослужінь. Однак боротьба за владу ще тривала. Колишній союзник Костянтина, Лікіній, став його супротивником. І в триста двадцять другому році в битві під Адріанополем Лікіній зазнав поразки і відійшов за світи. Після цього Костянтин став єдиним правителем Римської імперії. Ставши імператором, він заборонив страту через розп'яття, захистив християн та оголосив віру Христову панівною релігією. Та найбільшим його прагненням було віднайти животворний хрест Господній. Для цього він відправив до Єрусалима свою матір, святу Єлену, надавши їй великі повноваження та щедрі кошти для цієї місії. Цариця Єлена разом із патріархом Макарієм невтомно шукала святиню. І з Божою допомогою у триста двадцять шостому році хрест було знайдено. На місцях, пов'язаних із земним життям Спасителя, вона наказала знищити язичницькі капища і звести християнські храми. За наказом імператора в Єрусалимі був побудований величний храм Воскресіння Христового, що й нині височіє над печерою гробу Господнього. Свята Єлена передала знайдений животворящий хрест патріарху Макарію, а часточку святині відвезла своєму синові, імператору Костянтину. Вона відійшла до Господа в триста двадцять сьомому році, залишивши по собі неоціненну духовну спадщину та міцний фундамент для поширення християнської віри. В цей день наші пращури ходили хресними ходами до колодязів. Кругообіг води в криницях і колодязях завжди був чимось магічним, що поєднувало людину з її минулим і майбутнім. В стародавніх звичаях українців збереглося повір'я. Щоб викликати дощ, треба було провести певні магічні ритуали з криничною водою. Наприклад, на Житомирщині вірили, що для цього слід збовтати воду в криниці. Особливу пошану в народі мали ті, хто міг знаходити підземні джерела з вербовою лозою для копання криниць, а також майстри, що копали колодязі. Криниця була не просто джерелом води, а священним простором, пов'язаним з багатьма віруваннями та обрядами.
Вважалося, що криниця єднає небо і землю та сприймається як двері в інший світ. В казках герой, стрибнувши в криницю, потрапляє в підземний світ. У слов'ян володарками криниць вважалися віли, чарівні дівчата з крилами, а також богиня землі Макош. Вірили, що на зелені свята та на трійцю, на зрубах колодязів вдосвіта можна побачити чарівних дів, які розчісують своє розпущене волосся. За даними митрополита Іларіона, українці вірили, що в криниці живе особливий дух – криничний дід або криничник. Для його задоволення в криниці приносили різні дари – кашу, вовну, нитки, вино, хустки, посуд, стрічки, хліб, мед і молоко. А ось і легенда про колодязі. Жив дід з бабою дуже старі. Якось дід пішов на полювання в степ і не знайшов нічого. І раптом натрапив на криницю. Напившись води і вмившись, він одразу став молодшим. Повернувся додому, і баба його ледь впізнала. Дід послав бабу до криниці, щоб і вона помолодшала. Баба зраділа і побігла, але зникла. Дід пішов їй шукати, а знайшов тільки дівчину, що гралася біля криниці. А це була його баба, яка, вмиваючися, перетворилася на дитину. Невідомо, чи в багатьох замовляннях, коли воду називають вода Єлена, чи це якось пов'язано з царицею Єленою, чи ні, це невідомо, але тим не менш факт є факт. В більшості замовлянь воду називають або Уляна, вода Уляна, або вода Єлена, або вода Олена, або вода Оляна, кажуть. І сьогодні можна прочитати замовляння при вживанні цієї води Єлени від різних хвороб. Єленою називається, як стверджують селяни, особливий вид непочатої води. Для того, щоб мати воду Єлену, потрібно, щоб та, хто черпав цю воду, була наче серце, і щоб, ідучи за водою правильним шляхом і повертаючись з нею, не сміла б казати ні слова ні з ким. Ця вода використовується як ліки при різних хворобах, а також від пристріту. При вживанні говорять такі слова. Водо Єлено, очищаєш ти ріки та береги. Очисть мене від усього злого, від хвороби і слабкості. Сьогодні перший четвер Великого посту, а це означає, що вже можна розпочинати деякі обряди, які традиційно проводять саме в четверги протягом цього періоду. Українці здавна вірили, що четверги Великого посту мають особливу силу, тому використовували їх для обрядів, спрямованих на захист оселі, родини та господарства.
Осикове дерево здавна вважалося одним з засобів магічного виявлення відьом. Зокрема, на Волині господарі виготовляли з нього борону чи ворота саме в четверги Великого посту. Вважалося, що сховавшись за таким осиковим виробом, можна було непомітно побачити в хліві відьму, яка приходить шкодити худобі. Ще одним цікавим звичаєм було збирання полін для вогню. Господині кожного четверга Великого посту відкладали по одному поліну, щоб в чистий четвер розпалити особливий вогонь. За народним повір'ям, цей вогонь мав магічну силу. Він міг примусити відьму прийти та попросити вогню, тим самим викриваючи її, саме в чистий четвер. Крім того, саме на цьому вогні пізніше випікали великодні баби, випічку та паски. Тому ще здавна існував звичай протягом всього Великого посту відкладати по одному полінцю щочетверга, щоб саме на чистий четвер розвести цей вогонь і на ньому випікати паски. Якщо ви так само хочете долучитися до цієї традиції, але не маєте можливості відкладати дрова або ви не топите дровами, тоді можна символічно відкласти сьогодні один сірник або одну невеличку галузку для цього вогню, який можна буде розпалити потім в чистий четвер. Сьогодні, шостого березня, також вшановують чудотворну Белзьку ікону Богородиці, більш відому як Ченстоховська ікона Божої Матері. Вона є однією з найшанованіших святинь Польщі та всієї Центральної Європи. За переказами, цей образ сам євангеліст Лука в Єрусалимі написав, використовуючи для основу кришту столу святого семейства, що стояв у Сіонській світлиці. Особливістю цієї ікони є її темний відтінок, через що її також називають Чорною Мадонною. Вона однаково шанується як католиками, так і православними, а також старообрядцями, зокрема тими, що проживають на території Польщі. Образ Чорної Мадонни знайшов відгук і в українській культурі. Його згадували в своїх піснях мандрівні лірники, які прославляли її чудотворну силу. А ще сьогодні вшановують ікону Божої Матері Благодатне небо. Це особливий образ, що належить до групи так званих ікон-акафістів. Основна ідея цих ікон – величання Пресвятої Богородиці як Цариці Небесної, яка своєю благодаттю та заступництвом провадить людей до спасіння. Перед цією святою іконою віряни підносять молитви, просячи в Богородиці мудрого наставлення на праведний шлях, який веде до Царства Небесного. Також до неї звертаються з проханнями про зцілення як тілесних, так і душевних недуг, про захист під час подорожей, особливо повітряним транспортом, а також про порятунок від єресей, розколів та духовних сумнівів.
Сьогодні ще, шановні глядачі, наші предки, звісно, проводили різні обряди, ритуали проводили. І я для вас підшукала цікавий старовинний обряд та замовляння од волоса. Волосом в нашій українській традиції називається нарив на пальці та інших частинах тіла, що утворюється, як віриться в народі, від потоптаного людського волосу, що оживає і впивається в тіло. Знахарки заговорюють рану, змушуючи волоса нібито вийти з неї і обвитися на палець знахарці. Знахарка тримає три дев'ять колосся житнього нижче рани, торкається голови великою долонею чотири рази. Потім хрестить його ножем, занурюючи ніж в миску з водою і шепоче. Я тебе виганяю, звідки ти взявся, звідки ти прилетів? Вигнаю, проклинаю, йди проч. Та йди в ліс, вона в черети, та на луги, та на пустища, та на трепези, а ти влізь у гадюку, та влізь у жабу, проч, проч. Що не можна робити сьогодні? В цей день заборонено лаятися, сваритися та пліткувати. Вважається, що негативні слова та думки сьогодні притягують негативну енергію, тому слід уникати конфліктів та нецензурщини. Не можна пити воду з чужих криниць. За народними прикметами це може призвести до пересихання джерела. Сьогодні не можна заплітати коси дівчатам. Є повір'я, що в цей день слід ходити з розпущеним волоссям, щоб воно було довгим і здоровим і добре росло. Не можна ні сьогодні, ні взагалі, ну а сьогодні особливо це заборонено, смітити біля криниць та водойм. Вода вважається священною, тому потрібно ставитися до неї з особливою повагою. Під час першого тижня посту, він ще триває у нас з вами, в лемкіх жінкам забороняється прясти та скубати вовну. Не годиться сьогодні на порозі охать. Хлопцям не можна мести сміття на ноги, дівчата не будуть любить. Сьогодні з якої сторони за стіл сідаєш, то з тої треба вилазити з-за столу, а то вдруге будеш жениться. На першому тижні Великого посту жителі Славутчини дотримувалися давніх вірувань і традицій, які передавалися із покоління в покоління. Вони вважали, що в цей період білити хату означало ніби замазувати очі покійникам, що могло викликати їхнє невдоволення та порушити зв'язок між світом живих та мертвих. Звісно, в цей день ми маємо іменинників, і сьогодні це люди з наступними іменами: Аркадій, Костянтин, Максим, Теодор, Федір, Юліан, Олена та Ілона. Хочеться привітати іменинників сьогоднішнім днем, побажати їм всього найкращого, наснаги, добробуту, здоров'я міцного і благополуччя. І це все на сьогодні, шановні глядачі, все про цей день, що в цьому році вдалося для вас зібрати. Я нагадаю, що я враховую як перехідні, так і неперехідні народні свята і звичаї. Перехідні саме особливо цікаві, я вважаю, тому що, ну, дійсно, на дві тисячі двадцять п'ятий рік в такому обсязі народний календар навряд чи десь в інтернеті існує, тільки на цьому каналі. Тому, будь ласка, повертайтеся завтра, аби дізнатися в деталях про те, яке сьогодні свято і що не можна робити, саме згідно українських традицій наших предків, наших пращурів, які дійшли до наших днів. Наш з вами обов'язок тепер це передати в майбутнє, в прийдешнє покоління. І, звісно, якщо ви дотримуєтеся правил Великого посту, то це в нас перший четвер взагалі. І сьогодні в нас дозволяється варена їжа, але без олії. Обережно, тільки враховуйте стан вашого організму, чи вам взагалі дозволено, чи не дозволено за станом вашого організму дотримуватися правил Великого посту. Я дякую вам ще раз за перегляд цього відео. Завтра буде новий цікавий день, обов'язково поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Будьте здорові, бережіть себе, до зустрічі завтра, до побачення.